Я готов.
Сьогодні вітаємо вашу команду з перемогою. Що скажете по матчу?
Дякую. По матчу зіграли гарно. Треба було реабілітовуватись після минулої гри. Ми минулий раз погано зіграли з ними. Тому зіграли на ноль, забили свої голи. Є ще над чим працювати, але три бали є, і це добре для нас.
Сьогодні не було Юрія Щериці, без нього легше грати.
Ну, в обороні, може і так, але я не грав, тому не можу казати. А так, взагалі, ні. Він у нас лідер, дуже багато забиває, тому це дуже важливий гравець для нас. Ну, добре, що ми змогли без нього теж заробити наші бали.
Сергій Тимошенко не молодший, і, власне, коли ви заграєте першим номером?
Не знаю, коли тренер поставить мене, а так Сергій дуже сильний голкіпер, тому мені ще треба багато працювати, щоб бути першим номером.
На тренуваннях ви швидше його?
Не завжди. Це додає йому.
А що скажете взагалі, ось, тому що ось так молодих мало в команді і, в принципі, ось ви м'ячі носите.
Та нічого, ну, я наймолодший, виходить, і це нормально. Так, я наймолодший в команді, але це мені ніяк не заважає. Зараз трохи омолодили, взяли Дениса Хруля, тому все потрошку у нас омолодшується команда.
Ну, як Денис взагалі перспектива у нього є, як ви скажете?
Та думаю, да, він дуже сильний гравець на тренуваннях, дуже багато забиває, тому молодець.
У кого в команді саме сильний удар?
У Євгенія Саківського, найсильніший в нашій команді.
А хто саме технічний у вас?
Євгеній Саківський.
Андрій Назаров тут десь фігурує у вас?
Ну, може, там третій, четвертий номер.
Четвертий.
Да.
А ось з ким не можна сперечатися? Хто не може ось проти вас нічого сказати? От він сказав, так і буде. Хто це у вас головний?
Ну, Шуст Олег Анатолійович, тільки він.
А з гравців?
З гравців, ну, Сергій Тимошенко. Найголовніший серед нас.
Ми вам дякуємо.
Дякую.